дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року розсадник декоративних культур Гуменюка Мирослава Степановича. Працюють відремонтовані дві заливних грядки. Дощики пройшли. Вода стоїть. Так, да, є вода. А тут і там, да, і тут є блищить. Чудово. Ці заливні грядочки ще держаться. В них хвойні в півлітрових контейнерах. Деякі, які критично віднеслись до сонця, перенесли в першу теплицю. Підзимні посіви продовжуємо. Збираємо насіння, вірніше плоди, вимиваємо з них насіння і підсіваємо, підсіваємо, підсіваємо. На сліду-, послідуючі сезони спитають, як ми готувалися до них. А ми готуємося. Хвойні, які були посаджені в минулому сезоні в контейнері, контейнері Д дванадцять, виглядають причудово, чекають своїх покупців. Не менш непогано виглядають і саджанці в контейнерах Д дванадцять листяних порід. Деякі аж занадто гарно виглядають, але нічого не зробиш. Така в них природа. Сезон осінь дві тисячі двадцять два продовжується. Підготували замовлення до очередної відправки. Отак виглядають ваші саджанці до моменту упаковки, погрузки. От ще є зібрані плоди горобин. Також будемо добувати насіння, сіяти. От ще одне замовлення. І от ще одне замовлення. Так, сезон осінь дві тисячі двадцять два працює. Маємо достатню кількість напрацьованого посадкового матеріалу, як і в більших контейнерах, так і в менших.
Є з чого вибрати. Ходжу з фотоапаратом, знаходжу ті культури, які ще не в каталозі, але вже досягли товарного вигляду для своєї ціни. Фотографую, вносю в каталог. І сьогодні цим займався, і вчора, і позавчора, кожен день. Працюю над колекцією хост. Ось такі маточні ряди із всім переліком сортів хост, які в нас є в колекції. В цьому році розділив, що наросло, що більше, то в продажу в контейнери, що менше, то в маточні ряди. І будуть наростати, щоб через рік, два, три поділити і знову мати ось ці сорти в каталог. Працюємо над контейнерною дільницею з грядочками за теплицями. Тут непоганий вигляд мають і минулорічні посадки. І ось новеньке вже зайняло місце розпроданих екземплярів. Працюємо, напрацьовуємо посадковий матеріал для вас, щоб ваші сади були ще прекрасніші, а в прекрасних садах ще кращою виглядала наша Україна. Ми переможемо, а перемогу треба украшати квітами. Послеторг — це, звісно, чудово, але все так же працює сорокавідсоткова знижка при самовивозі при сумі покупці дві тисячі п'ятсот гривень і більше. Запрошую відвідати розсадник. Ось така от альтаночка вас чекає, відпочити, пройтись по розсаднику, зробити покупку, так звана вільна охота, вільне полювання. Дуже цікаве заняття. Наші заливні грядки із рослинами маточно-товарними в контейнерах дванадцять літрів. Ці хвойні вже підросли основною масою. Я їх фотографую, додаю в каталог. Ось так вони виглядають на даний момент часу. Вже деякі можна вибирати і застосовувати в озелененні.
Розпродані грядки рекультивуємо, ремонтуємо, заповнюємо новоселами. А те, що ще не продано, чекає вас, щоб ви чи по каталогу, чи в режимі вільного полювання відібрали то, що в око впало, то, що вас зацікавило. Ваш сад з такими рослинками буде ще кращим, чим він є до цих пір. Пристінна тепличка. Майже, майже, майже вся заповнена маточними екземплярами гортензій садових, лавровишні, граната, камсіс флава. Уже перецвіли, чим забезпечили сортову апробацію. На превеликий жаль, не всі поставщики добросовісні. Причому деякі, судячи з почерку, це роблять навмисне, щоб, не дай Бог, не розбагатів за счет їхньої колекції. Але я виявляю такі випадки і таких поставщиків записую в чорний список. А працюю лише з тими, хто добросовісний. Колекція така вже чималенька. Навіть всі сорти не встиг зачеренкувати, але не біда. Наростає череночний матеріал, хлист для зимового черенкування. Дещо включу в каталог для продажі черенків. Так, в цьому сезоні зимовому асортимент черенків для прививки, черенкування буде значно більший, ніж в минулі роки. В теплиці траншейного типу лимонарії ліс, цитрусовий ліс. І це незважаючи на те, що я взяв літом урожай черенків на літнє черенкування. Ще й остається в резерві багато. Будемо працювати з цим матеріалом. Все та ж теплиця траншейного типу, тільки більше відділення. Також маточні рослинки, які відпрацювали цим літом гарно на черенкування і нарощують хлист. Ось такий хлист непоганий для зимового черенкування, колекція гібіскусів. Чекайте цікавих змін в каталозі.
Так, нашими стараннями з'явилася така купка коробок з вашими замовленнями. В добрий путь. І от посилки погружені в машину. Працюємо в дощ. Отакі от умови приближені до фронтових. Отак кується красота на ваших володіннях, у ваших садах. Дякую за увагу, дякую за покупку, дякую, що ви з нами. Слава Україні! Ми переможемо!